Доброго дня! Сьогодні у мене вихідний. Я обожнюю ягіди, і сьогодні я вирішила приготувати мій улюблений пиріг з полуницями. Я покажу, як я це роблю.
Інгредієнти, які я приготувала для пиріга. Я буду випікати подвійну порцію, щоб нам на декілька днів вистачило. І я в описанні до цього відео напишу, скільки потрібно інгредієнтів для однієї порції. Я беру яйця, олію соняшникову, потім йогурт, сметана. Сюди можливо взяти лише сметану, але я інколи беру йогурт або сметану, або і того, і того п'ятдесят на п'ятдесят. Сьогодні п'ятдесят на п'ятдесят візьму. Потім звичайна мука. У мене немає крохмалю, я використовую замість крохмалю кукурузну муку. Там і чуть-чуть йде лише. Потім яблука я ще використовую для цього пиріга, полуниця. Можливо, взяти інші ягоди, які подобаються, або суміш ягід, можливо, брати заморожені ягоди, я маю свіжі. Потім ванільний цукор, ледь-ледь солі, розпушувач тіста, цукор. Це такі інгредієнти. Включаю на сто вісімдесят градусів духовку заздалегідь, і випікатися буде десь п'ятдесят хвилин, можливо, година. Потрібно провіряти. Все робиться дуже швидко.
Дуже смачно. Цього року полуниця дуже смачна.
Яйце з цукром збито. Сюди додаю ледь-ледь солі, маленька кількість, але для смаку це необхідно. Потім ванільний цукор, також я одну пачечку додаю, розмішуємо. Потім я додаю цього разу однакову порцію сметани і йогурту. Можливо, однакову порцію сметани і кефіру, або лише сметану. Зараз я додаю муку просіяну. Я нагадую, я роблю подвійну порцію цього пиріга. Муки на одну порцію йде дві, два стакани, тобто чотириста грамів. Я взяла більше, і сюди я додаю дві чайні ложки розпушувача тіста, також з мукою.
Розмішую. Муку можливо додати стільки, скільки потрібно, щоб тісто було такої необхідної консистенції, як на оладки. Тобто воно не должно, не, не должно бути дуже густе. Тісто вимішую, і воно готове. Вимішувати можливо за допомогою міксера, але я не хочу заморачуватись сьогодні. Також додаю олію. Буде на мій рецепт стакан, а так пів стакану. Так. Отаке дуже гарне тісто получилось. Полуницю я змішую з двома великими ложками кукурудзяної муки, але якщо є крохмаль, то можливо використовувати крохмаль. Так. Це для того, щоб вона не дуже пускала сік в час випічки. І це рекомендується робити з ягодами, які кладеш в пиріг. Отак от. Все, коли тісто готове, і ягіди також. Яблука я порізала шматочками. Я обожнюю пиріжки, пироги з яблуками, так що додаю навіть в такий з полуницями. На противень я кладу такий пергамент. І зараз викладаю тісто. Не все, частину. Потім отак от його розподіляю. Я хочу великий пиріг. Я пригощаю наших родичів тут. І ми самі таке любимо з кавою або чаєм. Це дуже гарний рецепт, я його вже багато разів робила. Дуже легкий, простий. І навіть я не використовую міксер, щоб потім менше вимивати всього. Так, отак от. Форму також можливо брати любу, хоч круглу, хоч таку, хоч меншу. Так, потім ягіди тут.
Яблука. Да, я дуже задоволена, що таку велику порцію зразу роблю. Так, і потім рештками тіста покриваємо. Пиріг розподілений по формі і зараз йде до духовки. В духовці сто вісімдесят градусів. Буду випікати п'ятдесят хвилин і потім перепровірю шпажкою дерев'яною або металевою. І після цього, якщо ще потрібно допекти, то ще поставлю хвилин на десять, але зараз на п'ятдесят хвилин. Після п'ятдесяти хвилин у духовці я перевіряю пиріг. Так, от у мене металева шпажка, все добре, тобто пиріг готовий. Все, отака смакота. Пиріг готовий, я посипаю його сахарною пудрою.
I can't have a drink because I'm bloody hungry.
Дуже добрий пиріг, гарно з кавою, з чаєм і навіть з кока-колою. Я сказала, що цей пиріг дуже добре з кавою, з чаєм, але у нас сьогодні є е, <laughs> солодке вино. Просеко? Просеко?
Prosecco.
Yeah.
Yeah.
Угу.
It's Friday night, Prosecco night. Cheers.
Mm. Дуже смачно. So, try this pie.
Mm. Very soft, very fruity.
Угу. Uh, да.
Taste strawberries and apples.
Та, та strawberries and apples, Ричард, цей, цей, угу.
Mm. Very nice.
Ем, такий пиріг краще робити зразу подвійну порцію.